Великодні свята в Полтаві пройшли в цілому спокійно. Медики працювали у режимі підвищеної готовності. Працівники екстреної медичної допомоги повідомляють про близько 400 викликів на добу з 11 по 13 квітня. Кажуть, нічого надто серйозного.
Масових надзвичайних подій або подій з великою кількістю постраждалих, пов'язаних зі святами, такого у нас не було.
Натомість у правоохоронців новини невтішні. В УМВС повідомляють, правопорядок полтавці не порушували. При церквах чергували силовики. Втім, напередодні Великодня сталося жорстоке вбивство. 61-річну жінку, яка поверталася ввечері додому з роботи, вдарили по голові. За словами правоохоронців, забрали все, навіть ковбасу, яка загибла, купила додому.
Сьогодні ми вже затримали підозрювану особу, яка скоїла тяжкий злочин вбивства жінки-медсестри, яка йшла додому. Сьогодні оперативні служби зараз працюють, вилучають речові докази, і ми більш детально, я думаю, сьогодні або завтра вже скажемо суспільству про зазначену особу.
Рятувальники під час свят зафіксували в області 33 надзвичайні події. Частина з них – пожежі через необережність з відкритим вогнем на відпочинку.
Велика кількість людей була на відпочинку, як ми бачимо, і внаслідок того, що люди нехтували тими правилами пожежної безпеки, тобто залишали вогнище без нагляду, що сприяло розповсюдженню по сухій траві. Дуже небезпечно було також, коли такі вогнища виникали біля лісів, тому що вогонь мог перекинутися на лісові масиви, це вкрай би було складно гасити такі пожежі. Ну, але вдалося врятувати, таких лісових великих пожеж не було, лише суха трава горіла, але вчасному повідомленні громадян ліквідовували вчасно оперативно такі пожежі.
Окрім цього, з 11 по 13 квітня працівники ДСНС знайшли та знешкодили 5 артилерійських снарядів часів Другої світової війни.